Ех, який сьогодні кайфовенький деньочок. Просто рай. Ех, да. О, це ж те місце. Як ти то ж ти не забудеш? А якщо я візьму? Так, а де ти сам? Воно має десь бути в ресурсах. Тут немає. Я пам'ятаю, він має тут бути точності. Нема, нема. Хм, де ж він може бути? Ой! А, ось він де. Так, поки ніхто не бачить, візьму я його на всякий випадок. Все, зараз. Все, я знову Бог. І треба быстренько це зробити, поки ніхто не бачить. Так, быстро, так, і поки ніхто не бачить. І, і. Да, було дуже весело, Баку. А, привіт, Оранжевий. Здрасте. Е, Оранжевий, це що таке? Давай об'ясняйся. Е, що? Ви нічого не бачили. Може, осліпо? Ну, хз. Блін, ну як це понять? Ну, да. Ех, ладно. Ось. О, це той самий кубок. Давайте заберемо. Стіп! Стоп, стоп, стоп. Давайте візьмемо речі, які нам потрібні, а ось цей головний покладемо на місце. Дивіться, як треба. Ось. Так, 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 так. Тепер ти, Кароліна. Окей. Дивіться. Як вам? Круто? Так, поклади. Добре, я покладу те, що мені потрібне. Все, тепер ти, Баку. Окей, я візьму якісь там ростіння. Ось. Все, тепер ти, Соня. Окей, якщо я розумна, то хай будуть механізми. Тепер ти, Альона. Стапео. Що? На. А! Тримай. Відстань, дурна дівчина. Радість Альони. Друзі, щось я їй не довіряю, вона знову буде зла, да. Так, так, так. Так, так, так. Так, і ось так робимо. І все. Я готовий, Кароліна. Я теж готова. Оранжевий, Соня. Ми готові. Все, віддавай. Їй. Окей. Так. Тримай. Оступаємо. Ура! Власть нарешті у мене. А, скільки власті, скільки власті. Ну все, це кінець. Стоп. І я створю собі зайченят. Вони все одно міляшки. Зайченят, о боже. Ну, Альона. Баку, диви, зайчики, це як у Соні є. Получай. Ми виграли. Знову.